Террі Пратчет. Кіт без прикрас. Ігри, в які грають кішки. Ні, в цій главі мова піде зовсім не про нісенітницю, на зразок дзвінких кульок і ганчіркових мишок, набитих котячою м'ятою. З котячими іграшками коти бавляться усього лише хвилину другу, поки ви на них дивитеся. Потрібно ж порадувати свого тюху, а то ще чого доброго впаде в тугу і забуде купити їжі. Секрет в тому, що кішки тільки прикидаються незалежними одинаками. Вони, мовляв, завжди ходять, де надумається, гуляють самі по собі. Насправді, кожен кіт або кішка підключені до єдиного загальнокотячого розуму, для якого немає значення ні час, ні простір. І кожен кіт завжди порівнює себе з усіма котами, що коли-небудь існували на землі. Це наче знаменитий більярдист Стів Девіс змагався б не лише зі своїм супротивником, але і з усіма більярдистами в історії, аж до того протогомініда, якому припало винайти цей по-справжньому нудний спосіб вбивати час вечорами. У котів свої тонкі інтелектуальні ігри. Котошахи. Як ігровий майданчик підійде невелике село або щось відповідного розміру. У грі можуть брати участь до дюжини котів. Гравець обирає собі спостережний пункт – дах, стіну вугільного сараю, стратегічно вигідний кут. В тихих селах підійде і середина дороги. І сидить там. Може здатися, що він просто гріється на сонечку. Але зверніть увагу, кожен кіт сидить так, щоб побачити як мінімум двох інших котів. Коли він вирішує зробити хід, то переміщується на нове місце швидким кидком на напівзігнутих, припавши черевом до землі. Правила гри людям досі досконально з'ясувати не вдалося. Але виграє, очевидно, той, кому вдається побачити усіх котів. І при цьому, щоб його самого не бачив ніхто.
Втім, це усього лише припущення. Цілком можливо, істинний сенс гри такий тонкий, що середній людський розум не в змозі осягнути його, як у випадку з крикетом. Незастиглий цемент. Проста і дуже поширена котяча гра. Археологи підтверджують, вона існує з того самого часу, коли, ну так, коли з'явився перший незастиглий цемент. Гра полягає в тому, щоб знайти де-небудь не цілком застиглий цемент і пробігти по ньому. Зрозуміло, результат залежить від майстерності гравця. Вищим досягненням вважається так розрахувати момент пробіжки, щоб цемент був, з одного боку, ще досить податливим, з іншого боку, його вже не можна було б розрівняти, прибравши відбитки лап. Прекрасна купа чистого піску, приготована будівельниками. Гра багато в чому схожа на незастиглий цемент, тільки м, специфіка трохи інша. Потойбічність. Котяча гра потойбічність багато в чому нагадує дзинську стрільбу з лука. Важливий не результат, а манера його досягнення. Суть гри дуже проста. Гравець повинен увесь час знаходитися по іншу сторону дверей. Причому так довго, наскільки вистачить людського терпіння, плюс ще трішечки. Ця нехитра гра лише трохи перевершує по складності старий хід гіпнотизування холодильника. Проте і тут є різні рівні складності. Досвідчений гравець може легко і невимушено вибирати такі місця, щоб людині було максимально складно туди потрапити. А котові простіше простого звідти вибратися. В зв'язку з цим згадується справа про замкнутих піщанок. Сусід поїхав у відпустку, залишивши детальні повчання про те, як поливати сад в період його відсутності і так далі. І попередивши, що про колонію піщанок, які беззупинно множаться, в їдальні можна не турбуватися. За ними догляне далека родичка місіс Яктамс, яка заглядатиме до них щодня, в крайньому випадку через день. І ось приходить ніч. Але справжній кіт не приходить.
Північ, задній ганок. Знайома до болю ораторія. Хазяїн стукає по мисці ложкою, викликаючи кота верескливо придушеним голосом, сподіваючись докричатися до нього і в той же час не розбудити сусідів. Перед внутрішнім поглядом уперто змінюють один одного моторошні картини. Вантажівки, лисиці, капкани. Але усвідомлення правди, яка жахливіше за усі фантазії, вже здіймається невідворотно в душі, як забуте на плиті молоко. І ось стрімкий біг по мокрій від роси траві до великого венеціанського вікна сусідів. На плечах спішно накинутий халат, в руці ліхтарик. Кіт сидить на столі в їдальні, стікаючи слиною. Піщанки шаленіють. Бігові колеса скажено крутяться, видаючи вночі пронизливий скрип. Мабуть, вдень приїжджала місіс Яктамс, і справжній кіт, завжди охочий до нових вражень, шмигнув до сусідів, поки вона була в будинку. Увесь арсенал криків і погроз справжнього котолюба пропадає марно. Кіт і вухом не веде. Тоді бігом, бігом навколо будинку, раптом десь знайдеться відкрите вікно. Але усі вікна надійно замкнуті на випадок, якщо хтось вирішить незаконно проникнути в будинок. Тобто якраз на даний випадок. Місіс Яктамс приїжджає щодня, в крайньому випадку через день. Часто це або ні. Піщанки, схоже, абсолютно не залежать від зовнішнього світу на своєму космічному кораблі-піщаннику. У них є автомат, що регулярно наповнює годівницю їжею, і маса вільного часу, який вони витрачають, множачи нових піщанок. Тоді як кіт з його прекрасним апетитом жертиме їх за обидві щоки. І на скільки днів, цікаво, йому їх вистачить? На скільки днів йому вистачить цих піщанок? Знову бігом до гаражних дверей. Може, якимось дивом їх забули замкнути? Бам, бабам, дінь. Далеко розноситься в нічному тумані. Невсипущі сусідки, мабуть, ось-ось натиснуть останню цифру екстреного виклику. Поліція приїде. Уі-уі-уі.
Так, спробуймо ще раз. Ніжніше. Будинок, напевно, на сигналізації. Сусіда з сім'єю розбудять серед ночі на майорці. Може, перевірять, а може й ні. Судимість, зіпсована репутація, рідні, що ховаються від репортерів. Це наша загальна провина. Так, тепер двері з гаража в будинок. Замкнені. Можна б і зламати. Була не була. Але сусідів то не буде ще два тижні. Не можна залишати будинок з розчиненими дверима. Доведеться викликати майстра. І таке інше. А це може затягнутися тижні на три. Під дверима видно котячі лапи. Кіт прийшов поглянути. Як-не-як нова розвага. У замковій щілині чорно. Ключ стирчить з того боку. Еврика! З глибин пам'яті спливає газета коміксів «Орел» за тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Хлопцям на замітку. Пункт п'ятий. Як захистити свій будинок від грабіжників? Лиходії часто підсовують газету під двері, крутять ключ за допомогою спеціальної ключокрутки. Ключ падає на газету. Газету витягують. Швидко додому. Узяти газету, пінцет, мастило три в одному. Стрімголов назад. Крутимо, вертимо. Ключ падає. Тягнемо газету назад. Вийшло. Неймовірно, але факт. Отже, двері відкриті. Кота вже не видно. Бігом з кімнати в кімнату. Кота немає. Але є багатоквартирна висотка, що поглядає на чужинця тисячею крихітних очиць. Колонія піщанок. Навіть розмножуватися перестали, бідолахи. Звичайно ж, це ж куди веселіше за спарювання. Дивитися, як літає кімнатою мокрий, скуйовджений тип в халаті. Так, подивитися під ліжками. Порожньо. Зате за вікном видніється справжній кіт, що спокійнісінько біжить стежкою. Від'їжджаючи, сусід перекрив воду. Для цього довелося частково розібрати підлогу у ванні, вийнявши одну дошку, відкривши тим самим доступ до великого повного протягів і дір простору між підлогою і фундаментом, куди без особливих труднощів може проникнути допитливий кіт.
Залишається тільки поставити чортову дошку на місце, як слід її притиснути ногою, ногою з усієї сили. Дошка піддається. Каблук потрапляє по вентилю і зриває його. Ще одна гра, дуже популярна серед котів, це «Хороший котик». Ви запитаєте, яка ж це гра? Але річ у тому, що головне правило тут, будучи зовні хорошим котиком, якомога більше накапостити своєму хазяїну. Причому покарати гравця хазяїн не зможе. Той поводиться прямо таки зразково і увесь з себе такий непорочний. Один наш кіт іноді, дуже рідко, ловив якесь абсолютно нешкідливе створіння і залишав труп на залізних ґратах для чищення підошв, що лежать перед дверима. Знаєте, ці ґрати, які неначе зібрані з гострих лез. Зрозуміло, виходячи вранці з дому, ви під ноги не дивитеся. Можливо, кіт просто використовував ґрати для обробки м'яса. Але ми знали, і він знав, що це була гра в хорошого котика. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Монобанку, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!